Покладання квітів, свічки та молитви, спогади затьмарені болем через смерть та втрачене здоров'я близьких, звичайних дніпродзержинців, які того дня їхали у тому злощасному вагоні. Хто з роботи, хто в гості, хто за покупками. Сьогодні біля монументу на вулиці Чапаєва зібралися міська влада, рідні постраждалих, свідки аварії та просто небайдужі люди, щоб вшанувати пам'ять загиблих у той страшний день. 17 років минуло, тому важко говорити, хто саме винний у трагедії. За офіційною версією, трамвай розбився через несправні гальма, причиною відмови яких стали неполадки у роботі низьковольтної мережі електрообладнання трамвая. До того ж, у той момент, коли трамвай нісся із шаленою швидкістю зі спуску, у вагоні заклинуло двері, тож люди опинилися у пастці. Іван Андрійович того часу працював у депо і на момент трагедії був у трамваї. Він впевнений, що в аварії винна дівчина вагоновожата, а саме її недосвідченість і те, що вона знехтувала інструкціями з техніки безпеки.
Там был, значит, один колодочный тормоз, не один, а их на вагоне четыре. Значит, один, это, катушка там сгорела и не работал. Она должна была заправить, потому что в инструкции сказано, один из тормозов неисправен, не имеет права работать.
Чоловік добре розуміється на трамвайному обладнанні, тому коли вагон почав стрімко набирати швидкість, він одразу запідозрив неладне.
Впереди меня женщина стояла, такая лет 35, костюмчик на ней летний был в цветочках. Я ей за плечи говорю, вот так, а она, мол, что ты заигрываешь? А я говорю, да садись, если жить хочешь. Она бух и упала мне на колени.
Тоді на вулиці Чапаєва одразу загинуло 29 чоловік, ще 5 померли у лікарні, 119 чоловік отримали важкі травми. За словами міського голови, сьогодні влада міста намагається зробити усе можливе, аби подібна трагедія не повторилася. Зважаючи на те, що трамвайний парк давно застарілий і потребує відновлення, керівництво міста шукає додаткові джерела фінансування задля покращення матеріального стану КП «Трамвай». Відповідно до розпорядження міського голови, постраждалі у той день, а також родичі загиблих, щорічно отримують матеріальну допомогу.
50% дають на квартиру, на комунальні услуги. Ну, а це в цей день 200 рублів.
Сьогодні на обліку в районних управліннях праці та соціального захисту населення перебуває 10 членів сім'ї загиблих у аварії та 72 постраждалих. І все ж людське горе нічим не компенсувати. Зараз ця трамвайна лінія закрита, а на місці трагедії встановлено монумент у вигляді викривлених рейок, які символізують спотворену в результаті сходу вагона трамвайну колію. Трагедія Дніпродзержинського трамвая номер 6 називають найбільшою за всю історію електротранспорту України.